Максимум 2 тижні на евакуацію мають жителі Покровська. До міста підступає російська армія, ворожі війська вже за 10 кілометрів від околиць. Останніми днями люди активніше залишають Покровськ. Щодня виїжджає в середньому 500 людей, говорить начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк.
Якщо до цього, коли ми були в 20-кілометровій зоні, виїжджало десь 500 людей на місяць, то зараз в середньому 500-600 людей на день. Але ми все рівно будемо активізувати цю роботу.
Попри вкрай небезпечну ситуацію у Покровську досі залишається декілька тисяч дітей, тому вже цього тижня у місті запровадять примусову евакуацію.
У нас було дітей до широкомасштабної війни 13 700. Зараз в громаді залишається 4788 ще дітей. Тобто третина ще залишається.
Усього у Покровську залишається 59 тисяч людей, 15 тисяч з них – внутрішні переселенці з Селидового, Авдіївки, Очеретяного, Мар'їнки. Тепер вони мають знову виїжджати, прийматимуть їх Рівне, Закарпаття та Полтавська область. Приблизно 60% жителів виїжджають з Покровська самотужки власним транспортом, інші – потягом. Втім, місцева влада просить не створювати ажіотажу на вокзалі, а виїздити планово, поки є час. Маломобільні громадяни отримають допомогу з евакуацією поїздом або автобусом. Евакуюватися просять із Мирнограда, Селидового та Новогродівки, які поруч з Покровськом, повідомляють у Донецькій облдержадміністрації.
Дуже повільно люди виїжджають. Тільки в Мирнограді залишилось 795 дітей та 21 тисяча людей. В місті Селідово 34 дитини, вибачте, 2,5 тисячі людей. З міста Новогродовка дітей всіх вивезли, але 1,5 тисячі людей ще залишаються.
У цих містах від сьогодні впроваджується так звана довга комендантська година. Вона діятиме від 15-ї години дня до 11-ї ранку наступної доби. Ситуація на фронті дуже складна і цілком ймовірно, що комендантську годину посилюватимуть і в інших населених пунктах Донецької області, на черзі Курахівка і Гірник Курахівської громади. Низка українських сервісів в цих містах вже припиняє роботу. Зокрема, у Мирнограді місцева військова адміністрація повідомила, що зупиняють вивіз сміття в одному з районів міста. Також припиняють курсувати деякі автобусні маршрути. Відділення Ощадбанку та Приватбанку у Мирнограді з цього понеділка не працюватимуть, а найближчі працюючі відділення розташовані у Покровську. Нова пошта з 20 серпня припиняє роботу у Мирнограді. Цими вихідними відділення зачинились у Селидовому.
Всю решту, наприклад, освіту, культуру, музеї, ми вивезли ще планово, попакували, ще планово вивезли в першому кварталі цього року. У нас залишаються комунальники, комунальна техніка. Тому комунальне майно дороговартісне буде вивезено на цьому тижні, техніка вже востаннє буде вивезена. Тому що техніка може знадобитися нашим захисникам.
І, по-друге, техніка працює на фортифікаційних спорудах постійно.
У самому Покровську наразі працюють усі сервіси та комунальні служби, втім вже невдовзі їхню роботу доведеться припиняти, прогнозує начальник міської військової адміністрації. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись головні події війни.